Вітаємо в ефірі програма "Захід сонця". Ми сьогодні робимо ефір гарного настрою під час канікул, як було мною обіцяно. Під час шкільних канікул ми почитаємо класні українські книжки, зарубіжна література в українському перекладі. Це Ервін Мозер. Я вже в попередньому сюжеті говорив про його цікаву біографію, повторювати не буду, скажу тільки головне. От якщо ви в вашому шкільному житті якось не дуже полюбляєте якісь точні науки, я не кажу, що треба ігнорити їх, ні. Треба навчатися, завдачки виконувати, оцінки отримувати, але не переймайтеся в тому, якщо воно вам не дуже вдається. Тому що приклад життєвої історії письменника Ервіна Мозера, австрійського письменника, говорить про те, що саме його віра в літературну творчість, і він активно це розвивав, і малюнки робив ще з дитинства, і потім досяг успіху в різних літературні премії різні отримав, став популярним письменником Республіки Австрія. І в нього ці короткі історії, цю книжку можна читати кожну окрему історію, і вона вас надихатиме. От я знайшов одну з таких «Захід сонця». Були собі біла мишка Кандіда і руденьке мишенятко Іво. Вони познайомились десь у порту. Щодня мишенятка сиділи на причалі і розглядали судна. Вони мріяли попливти на одному з цих кораблів у теплі південні краї, адже там, де мешкали зараз Кандіда і Іво, було здебільшого холодно. Однак мишенята не мали грошей на таку далеку подорож. Тому одного разу вирішили прокрастися зайцями на корабель і дістатися півдня. Сказано, зроблено. Кандіда і Іво залізли на борт великого пароплава та заховалися в трюмі. Там знайшлося багато сухарів і трохи питної води. Цього мишеняткам вистачило на кілька тижнів. Друзі не наважувалися виходити на денне світло, адже перед від'їздом чули з палуби котячі голоси. Отже, екіпаж корабля складався із самих котів. Лише десь через 3 тижні під час шторму мишенятка вийшли зі схованки. Не встигли вони ступити й кроку, як височенна хвиля накрила палубу та змила одного котика в море. Недовго думаючи, Кандіда і Іво вхопили канат, закріпили його на кормі і кинули кінець постраждалому. Потім до них підбігли двоє кремезних матросів і витягли котика на борт. І треба ж статися, що врятованим виявився сам капітан корабля.
Відтоді мишенятка зажили на судні по-панськи. Капітан як міг догоджав рятівникам, навіть поселив їх у своїй каюті. А коли судно дійшло до теплого півдня, то втілив найпалкішу мрію мишеняток, наказав збудувати їм бунгало на Пальмовому острові і лишив запас харчів на рік. А ще капітан подарував їм маленького човника. Кандіда і Іво зажили щасливо на острові своєї мрії. Щовечора вони випливали човником у море і милувалися прекрасним заходом сонця. Ось така ілюстрація. А скажіть, Оленка, Денис, Яніна, чи варто робити добрі справи, рятувати інших, допомагати іншим, і чи віддячуються такі добрі справи в житті, от в цьому сюжеті?
Так.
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 Так. А ви.
Так.
Так. А дивіться, от ви звернули увагу на те, що дякую, бачу, дійсно треба підтримувати такі добрі справи. От наші мишенятка, вони ж були якби з різних таборів, і вони врятували кота. А коти і миші, вони ж одне одного недолюблюють, а насправді треба без стереотипів і забобонів творити добро. І от саме тому то виявився не простий кот, а капітан корабля. І наші мишенята, вони стали такими поважними, можна сказати, членами команди. Вони вже зажили на тому острові. Отож, ви бачите, шановні глядачі, наші вподобайки, класна література. Ми рекомендуємо читати дітям і батькам от такі сюжети з книжки Ервін Мозер "Веселі історії". Є ще чарівні історії, друга серія, книжка інша є з цієї серії. Є ще чудові історії, фантастичні історії, ну і, звичайно, такі веселі історії. От я хотів дістати в бібліотеці ще ті книжки, але поки що не вдалося. Вони десь мандрують, гостюють в інших читачів. У нас в гостях тільки ця книжка, але ми раді цим сюжетам і хочемо побажати, щоб ми не забували творити добро. На цьому дякуємо за увагу.